Інфлюєнсери – це люди, яких ми часто сприймаємо як вершину успіху. Вони мають все – славу, багатство, свободу. Вони працюють самі на себе. Їх обожнюють, їх ненавидять, але про них говорять. А ще на них лежить величезна відповідальність за те, що вони несуть в маси і що роблять. Але що трапляється, коли вони заходять занадто далеко? Чи боляче їм падати зі свого п'єдесталу? Сьогодні поговоримо про скандальну блогерку Colleen Ballinger та як вона боролася із такими серйозними звинуваченнями. Сподіваюсь, ця тема про проблеми людей десь там далеко, які не знають, що таке війна, трошечки відволіче вас та, можливо, знизить вашу тривожність. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А також ви можете оформити спонсорство та підтримати мій канал. А перед початком розпакуємо з вами посилочку від 25 COFFEE ROASTERS. І поки я відкриваю, ловіть промокод від мене на знижку мінус 20% на всю зернову каву, крім комбо дріпів та дегустаційних наборів. Шукайте всі деталі в описі до цього відео. Тут у мене Бразил Сан-Пауло, кава сухої обробки з ароматом родзинок та випічки. А це буна, суміш арабіки з Папуа Нової Гвінеї, Колумбії та Бразилії. І вона має аромат сухофруктів, гвоздики та кориці. Це перший бренд кави, який я бачила, щоб надавав ось такий детальний опис смаку, після смаку і аромату кави. Можливо, нам всім треба почати розбиратися в каві, і саме 25 COFFEE ROASTERS може допомогти вам у цьому, адже на сайті ви можете підібрати каву на свій смак та аромат. І це реально новаторство, тому що раніше я такого не бачила на жодному із сайтів. Тому переходьте, замовляйте та вводьте промокод. І починаємо. Пам'ятаєте популярну ютуберку Colleen Ballinger? Її кар'єра стрімко пішла вниз після численних звинувачень у грумінгу. І хто не знає, грумінг – це не лише стрижка песиків, але й психологічні маніпуляції, які спрямовуються на встановлення психологічного зв'язку з дитиною і подальших негативних дій. Ви самі розумієте, яких. Коллін називають ветеранкою YouTube, адже вона одна із першопрохідців цієї платформи і веде сторінки з 2008 року. Світову славу та мільйони підписників вона здобула завдяки своїй комедійній персонажці Міранді Сінгс, ексцентричній, егоцентричній і безталанній співачці, у перформансах якої вона висміювала людей, які намагаються стати відомими зірками та публікують аматорські відео на YouTube. Ця персонажка стала широко популярною завдяки своїй абсурдності, обмальованих помадою губам та соціальній критиці. Окрім каналу Miranda Sings, Ballinger також вела особистий канал і влог-канал. Її кар'єра досягла значних висот. Канал Miranda Sings набрав понад 10 мільйонів підписників, а її ролики переглянули понад 5 мільярдів разів. Вона отримала нагороди Teen Choice Awards і Streamy Awards. Окрім роботи на YouTube, Беллінджер також була на телебаченні, театрі та навіть випустила дві бестселерні книги від імені своєї персонажки. Крім того, вона також отримала своє іменне шоу на Нетфліксі, де й зіграла свою Міранду.
Але тоді її звинуватили у расизмі, адже вона виступала проти того, щоб люди у масовках були темношкірими чи якоїсь іншої раси, окрім білих людей. Коли її в цьому звинуватили, вона сказала, що просто обирала найбільш кваліфікованих та підходящих для цих масовок людей, і не її провина в тому, що вони всі виявлялися білими. Про це стало відомо після цього скандалу, про який ми поговоримо з вами далі. Ейпріл Квая розповіла про це у своєму есеї. Тоді вона працювала із Коллін над створенням цього шоу і зазначає, що це було справжньою каторгою, адже Коллін була дуже неприємною у спілкуванні. Її контент приманював аж надто багато неповнолітніх осіб. І от за ці всі роки її кар'єри почали спливати неприємні подробиці. А все почалося у 2020 році, після серії звинувачень, висунутих колишніми фанатами, зокрема Адамом Макінтайром. 28 квітня 2020 року Адам публікує відео «Colleen Ballinger, перестань брехати», у якому звинуватив її у тому, що вона використовувала його для отримання безкоштовної праці на фан-акаунтах у Твіттері і безоплатно брала його креативний контент, а також навіть надсилала йому поштою свою нижню білизну, коли йому було всього лише 14 років. Та й загалом він розповідав про їхню нездорову та нерівноправну дружбу. Адам пояснює, що спершу він підтримував Коллін як фанат, але з часом взаємодія стала проблематичною, адже він почав отримувати приватну інформацію про її життя, зокрема і про розлучення. Відео також стосується того, як його батьки почали побоюватися за його безпеку через взаємодію із Коллін. Адам говорить про те, що одного разу він допомагав їй створювати контент для соцмереж. У них було пару позитивних взаємодій та обмін ідеями. Але одного разу через певну публікацію Коллін почала відчувати негатив і звинуватила автора у проблемах із її контентом, хоча він лише реалізував її ідеї, які вона затверджувала. Ютубер повідомив, що він почувався дуже покинутим та зрадженим, адже їхня дружба закінчилася, а Коллін почала поширювати негативні повідомлення та чутки про нього. Зрештою, він перервав спілкування із нею і закрив цю главу свого життя. Багато шанувальників Коллін піддали цього хлопця остракізму в інтернеті, почали його поливати брудом та звинувачувати, що він сам у всьому винен. Його повидаляли із всіх фан-чатів, а сама блогерка отримала дуже сильну підтримку. У своєму відео відповіді від 13 травня того ж року вона спростувала звинувачення в тому, що була маніпулятивною або грумеркою чи хижаком, але визнала, що встановила неприйнятні межі з фанатами. Проте вона зазначила, що бере на себе відповідальність за це і змінює свою поведінку. Коллін сказала, що хоча вона дійсно надіслала Макінтайру бюстгальтер і спідню білизну, коли йому було 14 років, але це не було підступно або огидно, а радше стало частиною тривалої традиції, яку вона мала у своєму фанатському середовищі, коли роздавала різні речі. Крім того, вона сказала, що нещодавно відправила одному з фанатів шматок туалетного паперу. За словами Беллінджер, коли її друг Корті Де Сото демонстрував комплект білизни під час живої трансляції в тому ж році, Макінтайр написав у Твіттері, що хоче цей комплект. Також вона навела, що сам Макінтайр згодом у твітах просив не забути, що вона повинна йому відправити цей подарунок. На той момент їй здавалося, що це не відрізняється від інших речей, які вона надсилає фанатам. Але згодом вона зрозуміла, що це було абсолютно по-дурному з її сторони, і вона повинна була усвідомити і визнати, як це було нерозумно, і ніколи йому цього не надсилати. Сама Colleen вважає це кумедною та дурною помилкою, яку тепер перебільшують. Також вона зазначила, що хоча Макінтайр стверджував, що його батьки не схвалювали його дружбу із набагато старшою жінкою, вона не мала про це уявлення. Він говорив їй, що його батьки дуже її люблять та дивляться всі її відео. І це було для неї несподівано почути, тому що якби вона знала про це, то припинила би з ним всі взаємодії, якби знала, що його батьки почуваються незручно. Щодо їхньої співпраці, вона зазначила, що Макінтайр був одним із багатьох фанатів, які допомагали їй з ідеями для контенту через краудсорсинг. Беллінджер часто питала фанатів про ідеї в Твіттері, і деякі з них реально брала для жартів Miranda Sings. Зокрема, це було запозичено і в Макінтайра. Вона часто використовувала його ідеї для твітів останнім часом, і одного разу він прямо запропонував їй допомогу у веденні аккаунту. І тому вона надала йому доступ до цього аккаунту. Проте один із його твітів, який стосувався любові персонажки Міранди до Меган Трейнор, спричинив у фанатів обурення, і тому Адам вирішив вийти з облікового запису. І саме за це буцімто вона сварилася з Адамом, за те, що цей контент був невдалим. Але в цьому відео вибаченні вона зазначила, що це її відповідальність, тому що вона не перевіряла чернетки твітів належним чином, коли Адам надіслав їй ці ідеї. І наосліп все схвалила. Крім того, Беллінджер згадувала і про свої контроверсійні та расистські нечутливі зауваження, які вона робила у своїх відео раніше. На одному із її відео вона разом із сестрою грає роль латиноамериканських жінок. І це було дуже недоречно з її боку, як вона каже. Ну і здається, тоді все затихло. Чимало фанатів продовжували підтримувати Colleen і хейтити Адама. Проте звинувачення Макінтайра з'явилися знову, вже у 2023 році. А саме навесні, після того, як інша ютуберка Коді Ранц, що раніше називала Макінтайра брехуном, публікує відео, в якому стверджує, що Беллінджер приватно ділилася скріншотами повідомлень із Макінтайром у їхньому груповому чаті під назвою Colleenies Weenies. На цих скріншотах показано приватну переписку Беллінджер і Макінтайра. У ній вона запитує його про його улюблену позицію, очевидно, у інтимі. А також пропонує Макінтайру включити питання Question and Answers на його каналі щодо того, чи був він, тодішній підліток, незайманим. Але про цей чат ми з вами ще й сьогодні поговоримо. Після публікації цього відео Коді Адам публікує вже нове відео, у якому підтверджує, що саме з ним робила Беллінджер, надавши скріншоти та докази у хронологічному порядку, щоб підтвердити попередні та нові заяви. Також він розповів, що Colleen чомусь скидала йому та іншим учасникам цього чату, переважно всі з яких були неповнолітніми, оголені фото Тріші Пейтас, які вона взяла з OnlyFans ютуберки і насміхалася з неї в діалозі. Нагадаю, Адаму на той час було 14 років.
А іншим учасникам було, мабуть, не набагато більше, якщо не менше. Це спричиняє просто фурор. І що робить Colleen? Правильно, записує відео-відповідь, граючи на укулеле 10 хвилин, нівелюючи та висміюючи всі заяви. Вона співає про те, що їй було нелегко, і дуже багато людей поширюють неправдиві чутки про неї. Вона співає, що всі радіють із того, як несеться токсичний потяг пліток, а її саму прив'язують до рейок і переслідують за те, чого вона не робила. Чому вона співає? Тому що буцімто її команда заборонила висловлюватися з цього приводу, але їй не заборонили співати. Отже, вона вирішує висловлюватися пісенно. Зі слів ютуберки, вона багато років переписувалася із фанатами, але зовсім не в дивний спосіб. Авторка називає себе лузеркою, яка намагалася бути другом для всіх, і порівнює себе з дивною тіткою на сімейних застіллях, яка ставить незручні запитання. І зараз вона розуміє, що мають бути певні межі у її взаємодії з фанами, і їй не варто було розповідати особисті деталі. Також авторка зазначає, що її персонажка Miranda Sings завжди була орієнтована на аудиторію PG-13, і її відео ніколи не були для YouTube Kids. І нарешті вона зазначає, що єдина річ, яку вона грумила коли-небудь, це її дві перські кішки, і вона не хижачка, як багато хто думає. Як висновок, вона зазначає, що люди всі роблять різні помилки, і це не привід руйнувати чиєсь життя. І, звичайно ж, пішли сотні мімасіків та реакцій глядачів, які дуже крінжували із цього відео. Дехто навіть взяв сумнозвісну фразу «Toxic Gossip Train» і перетворив її на меми «Потяг із обличчям Коллін». Не стояв осторонь і Адам, реакція якого дуже потішила глядачів, адже спершу він написав у Твіттері: «Разом з тим, що Коллін знецінила та висміяла мене, я радий, що її відео зробило одну річ. Показала вам усім точно, якою злою жінкою вона є, і з чим багато хто з нас стикався за останні кілька років. Маска спала. Зустрічайте справжню Colleen Ballinger». А наступного дня він навіть випускає на YouTube відеореакцію із пародією на Коллін, діставши укулеле. У липні того ж року скандал розгорівся ще більше. В гру вступила інша акула YouTube Тріша Пейтас, нюдси якої буцімто скидала Коллін Адаму та іншим учасникам. Вони з Коллін були подругами та співавторками подкасту Oversharing. Тріша повідомила, що припиняє співпрацю із Коллін, адже та наробила дурні. Вона зазначила, що звернулася до Беллінджер із питанням щодо цих звинувачень, і та їх заперечила. «Це все дуже принизливо», сказала Тріша. «Загалом я майже ніколи не відчуваю сорому за те, що роблю, як ви могли помітити. Але те, що подкаст закінчився після 3 епізодів, це соромно». Блогерка висловила свою емпатію до тих, хто ділиться своїми історіями із Коллін. «Я співчуваю людям, які були в це залучені. У мене були подібні стосунки, коли я була неповнолітньою. І це було по-справжньому травмуючим. Але це були не інтимні стосунки, а просто неприйнятні взаємини між вчителем та учнем. Я справді вірю в те, що варто захищати свій спокій та щастя. Але це була дуже серйозна і особисто для мене дуже болюча і огидна справа. І я молюся, щоб це був кінець».
Крім того, Трішу також обурили скріншоти з цього чату, де Colleen скидає своїм фанам якісь фотографії Тріші і насміхається з неї. Тріша розповідає, що вони з Colleen були в хороших відносинах протягом багатьох років. Це було не так давно. Ця жінка є дорослою, вона народила дитину і при цьому знаходить час, щоб надсилати мої оголені фото. І за місяць до цього я була у неї вдома, бачила її новонароджену дитину і знімала з нею мукбанг. Інші колишні фанати також почали розповідати про схожі інциденти. Скажімо, одна із фанаток Беккі стверджувала, що на одному із живих виступів Беллінджер вивела її на сцену і поставила її в принизливе становище. Під час свого шоу Colleen у образі Міранди викликала Беккі на сцену для йога челенджу. За словами Беккі, їй тоді було 16, і Беллінджер підняла їй ноги над головою та розвела їх широко. Після чого в цей момент прозвучав звук пуку. Беккі розповіла: "Я так сильно захоплювалася нею, я лягла, і вона просто розвела мої ноги для всіх". Вона каже, що була принижена в такій позиції і була в шоці. Але вона не хотіла виходити з цієї спільноти, тому що в неї було дуже багато друзів у фандомі, і вона не хотіла їх втрачати. Щодо цього інциденту, все, що прокоментувала Colleen з цього приводу, це цитата із її відео «Укулеле», де вона називає це «fart joke». Також на одному із таких виступів вона говорила дитині, що та пахне фертильно. І це ще не всі факти.
Крім того, на своїх живих виступах вона часто повторювала ось такий скіт, де заховувала у штанах cheese balls, тобто сирні снеки. Вона розповідала дітям, як іти на побачення, але, очевидно, їм це зарано. Але все ж таки вона навчала їх, що потрібно брати з собою дівчину в ліс і там мати для неї якісь снеки. Але оскільки в лісі є ведмеді, ви повинні заховати свої cheese balls. І заховує вона їх в штани, а згодом пропонує дитині діставати зі штанів ці снеки. І це виглядало ну дуже кріпово. І при цьому всьому зал був у захваті, в тому числі і батьки цих дітей, ніхто нічого не сказав.
Взагалі окремою темою є груповий фан-чат. Colleen мала цей чат із своїми фанатами під назвою Colleenies Weenies. Ця група, до складу якої входили переважно неповнолітні шанувальники, обмінювалася мемами, спілкувалася із Беллінджер і обговорювала її персонажку Міранду Сінгс. І Colleen активно відповідала в цьому чаті. Анонімний користувач буцімто поділився реальними скріншотами із цього чату. Сама Colleen регулярно брала участь у переписках в цьому чаті і встановила дуже міцні парасоціальні стосунки із цими фанами. Учасники цього чату отримували привілеї від Colleen, такі як участь у її влогах, організація особистих зустрічей поза рамками офіційних заходів, безкоштовні квитки на шоу Міранди, а також вона підписувалась на них в соцмережах. Крім того, вона використовувала цей чат і щоб скаржитись на коментарі хейтерів після свого розлучення.
Вона запитувала у дітей, коли у них почалися місячні і що вони при цьому відчували, а також розповіла про свій досвід.
При цьому слова вона не обирала І часто вдавалася до міцного слівця. Ютуберка неодноразово говорила у цьому чаті фанатам, що любить їх, називала їх своїми найкращими друзями і говорила, що хоче влаштувати із ними піжамну вечірку. Є також інформація, що деякі фанати мали змогу відвідувати дім Colleen та взаємодіяти з її дітьми. Легковажна реакція Colleen на ці звинувачення лише загострила ситуацію. Багато її фанатів від неї відвернулися. Критика в соцмережах підсилилась. В результаті було скасовано численні її концерти та виступи. Від неї відписалося дуже багато аудиторії. На деякий час її YouTube завмер, але через пару місяців вона повертається на свій YouTube влог-канал у листопаді того ж року і публікує типовий відеовлог. У цьому відео вона визнає, що її вибачення з укулеле були неприпустимими та просто соромом, і вона жалкує, що тоді не впоралася з ситуацією краще. Беллінджер визнала у цьому відео, що за свої роки кар'єри вона часто поводилась неприпустимо та незріло. А ще вона недостатньо добре продумувала взаємодію із фанатами. Через таку поведінку люди отримували травми, і їй дуже шкода. Сьогодні Беллінджер намагається рухатися далі після отримання такої негативної уваги. На її основному каналі протягом останніх кількох років не було жодного контенту. Проте її Instagram та влог на каналі YouTube процвітає. На неї підписано 3 мільйони користувачів в YouTube. Відео з її особистого життя вона публікує щоденно, висвітлюючи найдрібніші подробиці, медичні проблеми, виховання дітей, побут та розпаковки. Але навіть на цьому каналі у неї страшенні відписки. Кожного місяця мінус 10 тисяч користувачів. Здається, вона намагається бути актуальною. Дехто вказує, що вона це робить лише для того, щоб привертати увагу і прикриватися дітьми як живим щитом. А публікація дітей в інтернеті не робить її хорошою матір'ю, адже вона не дбає про конфіденційність дитини та їхню безпеку. Дехто вважає, що її поведінка вказує на те, що вона не бажає змінюватися чи за щось вибачатися. А можливо, вона просто наговорила якоїсь дичини, а насправді нічого такого поганого не робила. І зараз її фанати лише користаються з цього і паразитують на її популярності. Хто його зна? Але в будь-якому випадку комунікація із фанами у неї була дуже поганою. Через те, що Colleen була надто близькою із своїми фанатами, у них виникли парасоціальні стосунки. Тобто відносини, які змушують людину відчувати, що вони мають зв'язок або знають творця контенту як друга. Це те, що ми відчуваємо до різних інфлюенсерів, які ми захоплюємося. Ми бачимо те, що вони нам показують, і думаємо, що знаємо їхнє життя. Тобто вони нас не знають, а ми їх знаємо. І загалом, якщо ми надто сильно ними захоплюємось, це вже погано. Скандали із Colleen не коштували їй популярності, вона все ще має свою фанбазу. І я не думаю, що вона сильно втратила свої прибутки. Але все-таки репутація її постраждала. І цей випадок нам показує, як далеко людина може зайти в пошуках уваги.
І яка у цього ціна? Загалом ситуація Colleen Ballinger демонструє, якими складними можуть бути відносини між знаменитістю та її фанами, а також наголошує на відповідальності публічної особи, а також підкреслює важливість самосвідомості у публічної особи. Що ви думаєте про таку блогерку? Чи продовжуєте ви її дивитися? Можливо, ви чули про неї вперше. Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Як завжди, ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.